Пропоную вам дидактичну гру «Що корисне?». Правильне харчування дуже важливе для здоров'я. І сьогодні ми з вами розглянемо, яка їжа корисна для здоров'я, а яка шкідлива. Щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими. Здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть. Ми зараз з вами розглянемо малюнки і подивимось, яка ж їжа корисна, а яка шкідлива. Цукерки, йогурт. Що корисне? Йогурт. Вірно. Виноград чи картопля фрі смажена? Виноград. Полуниця чи піца? Вибираємо полуницю. Цукерки смачненькі чи брокколі, в якій ціла куча вітамінів? Брокколі. Піца чи йогурт? Йогурт. Яблуко чи хот-дог? Яблуко. Салат овочевий чи шоколад? Дуже хочеться шоколад, але потрібно вибирати салат, бо там скарб вітамінів. Напій чи капуста? Капуста. Вірно, молодці. Запам'ятайте, здоров'я найголовніше.